Вітаю, шановні друзі! Мене звати Максим, ви на каналі Іспанія і українці. І в цьому відео хочу вам розповісти про процедуру визнання українського диплому в Іспанії або про процедуру омологації диплому в Іспанії. Що треба зробити, які кроки треба зробити? Давайте зараз переглянемо. Перше, значить, є перші чотири кроки, які вам е, потрібно зробити. Подати заявку у відділ реєстрації або через електронний кабінет Міністерства освіти і професійної підготовки. Друге. Надати необхідні документи про освіту. Треба їх прикріпити. Підтвердити сплату ТАСА нуль сімдесят дев'ять або збору нуль сімдесят дев'ять, який називається, платиться в банку на суму, що відповідає вашій заявці. Омологація атестата про базову загальну середню освіту є безкоштовною. Четверте. Якщо всі вимоги достатні, е, дотримано, заявник отримає документ креденціаль, акредитація. Креденціаль, акредитація, що засвідчує надане підтвердження або визнання. У сповіщенні буде вказано, е, де і коли можна його отримати. Документ про акредитацію освіти Креденціалес підтверджує завершення навчання або здобуття відповідного іспанського диплому. Значить, які є, е, які є варіанти, де вам дізнатися більше інформації? Зараз тут залишу телефон, ви побачите його. дев'ятсот десять вісімсот тридцять сім дев'ятсот тридцять сім. Можете телефонувати з понеділка по п'ятницю з дев'ятої до сімнадцятої тридцять. Для консультації з питань освіти цей телефон. Також можете зателефонувати до головної державної адміністрації на інформаційний номер нуль шістдесят. Отже, йдемо далі. Які документи необхідно надати? Перше. У всіх випадках копія завірена, підтверджена офіційного диплому або атестата. Акредитація повного проходження відповідного завершального навчання та іспитів. Друге. Копія завірена, підтверджена тех... або підтверджена е, офіційного сертифікату. Акредитація пройдених навчальних курсів, вивчених предметів, отриманих оцінок та навчальних років, в яких вони були пройдені.
Далі, базова загальна середня освіта ЕСО, останні чотири навчальних роки. Документ. Повна загальна середня освіта Бачілер. Останні три навчальні роки. Перший курс навчальний рік. Перший курс навчальний рік повної загальної середньої освіти Uno de Bachillerato останні три роки. Якщо перед навчанням за кордоном ви здобули освіту в іспанській, в іспанській системі, тоді вам треба додати копію підтверджену офіційного документа про освіту, звіт про навчальну успішність, журнал оцінок та або зведена відомість успішності також будуть дійсними. Далі, що ще дуже важливо. Завірення або підтверджені копії можна зробити в реєстрі установи іспанської адміністрації, пред'явивши оригінал, який повертається після того, як документ буде відскановано. Документи повинні бути офіційними, легалізованими та супроводжуватися офіційним перекладом на іспанську мову. Далі, як сплатити збір? Також я залишу тут реквізити, ви побачите їх. Зразок для адміністрації, ejemplar para la administración. Про сплату відповідного збору за винятком омологації атестата про базову загальну середню освіту, підтвердженого банком. З оплата в Іспанії збір ТАСА нуль сімдесят дев'ять, як я вже казав раніше. Оплата з-за кордону, якщо ви робите оплату за кордону, грошовий внесок або переказ на користь Міністерства освіти та професійної підготовки. Тобто, якщо ви в Іспанії ви оплачуєте ТАСу нуль сімдесят дев'ять в будь-якому банку, приходите прямо, заповнюєте її у себе на комп'ютері, роздруковуєте, приносите в банк і оплачуєте. Якщо з-за кордону, то за цими реквізитами. Важливо, важливо знати, ви повинні оплатити повну суму збору, витрати на переказ або будь-які інші комісії ж завжди будуть за ваш рахунок. Далі. Далі. Бланк заявки розміщений в електронному е, штабі міністерства. Тобто бланк цієї заявки, да, про яку ми говорили, він е, знаходиться в еле-, на електронному кабінеті Міністерства освіти. Якщо ви призначаєте представника, якщо за вас хтось це робить, да, от, е, ви робите довіреність, оригінал довіреності, що уповноважує представника діяти від вашого імені, разом з документом, що посвідчує особу представника, ідентифікаційний номер платника податків, НІЄ, е, паспорт, ідентифікаційний номер іноземця НІЄ, ну, НІФ і НІЄ, да? Е, або інший документ. Ксерокопію НІФ не потрібно надавати. НІФ – це аналог НІЄ. Надавати, якщо представник погоджується на перевірку даних про особу через систему перевірки даних по королівському декрету п'ятсот двадцять два дріб дві тисячі шість від двадцять восьмого квітня. В цьому випадку це повинно бути, е, виразно зазначено у довіреності.
Дуже важливий момент, які документи не підлягають омологації. Перше, ви, от, ви отримали дипломи та курси, пройдені в іспанській системі освіти. Наприклад, за кордоном ви пройшли в іспанській системі і тут хочете омологувати, їх не потрібно омологувати. Далі, навчання в неуповноважених іноземних центрах, розташованих на території Іспанії. Це як англійські школи, університети і так далі, якщо вони не уповноважені. Іноземне навчання, яке надає кваліфікацію, що не має офіційної освітньої чинності. Далі, іноземні, е, іноземні дипломи або якісь кваліфікації, професії, які ви отримали, сертифікати або навчання, які не є частиною іноземної системи освіти. Омологації та конвалідації отримані, е, якщо ви омологували чи конвалідували свій диплом в третій країні, такий документ теж не підлягає омологації і конвалідації. Які іспанські ступені можуть бути визнані для мого іноземного навчання? Базова загальна середня освіта обов'язкового характеру ЕСО, вона в Іспанії називається. Атестат про базову загальну середню освіту можна отримати після повного завершення десяти років навчання в Іспанії. Далі, повна загальна середня освіта бачилерата. Атестат про повну загальну середню освіту отримується після дванадцяти років навчання. Е, дає право на вступ до університету. Далі, професійно-технічна освіта. Після отримання атестата про базову середню загальну освіту обов'язкового характеру навчальні цикли середнього ступеня, два навчальні роки, ведуть до отримання звання технічного спеціаліста. Тобто, щоб отримати от, як, ну, технічну спеціальність якусь. І є чи частиною загальної середньої освіти після закінчення обов'язкової загальної середньої освіти. Далі, професійна мистецька освіта має цей статус, професійна ос-, е, мають цей, люди, які мають цей статус у галузі музики, танців з присвоєнням звання технічний спеціаліст, а також середній і вищій ступені у галузі пластичних мистецтв, дизайну з присвоєнням звання технічний спеціаліст або старший технічний спеціаліст. От у мене якраз знайома, вона так учиться. Вона приїхала сюди по е, Protección Temporal, і вона подалася і зараз учиться на, е, на цій е, базовій е, професійній мистецькій освіті. Вона отримує таку, причому вчиться на безкоштовному місці. Тут може бути таке, що ви можете отримати е, безкоштовне місце. Але зауважте і подивіться попереднє відео, де саме, в яких галузях це можна зробити, я щойно сказав. Далі, вища мистецька освіта. Вища мистецька освіта еквівалентна університетським ступеням бакалавра. Вони відомі як дипломи вищого ступеню або диплом магістра в галузі мистецької освіти.
Спортивна освіта. Метою спортивної освіти є підготовка учнів до професійної діяльності в галузі спорту та сприйняття адаптації підготовлених технічних спеціалістів до еволюції ринку, праці та сфери спорту, а також до активної участі у суспільному житті. За підсумками навчання присвоюється звання технічний спеціаліст зі спорту або старший технічний спеціаліст зі спорту. Ну, це типу як у нас майстер спорту, але в них це іще означає те, що ви можете отримати певну роботу. Нехай у вас все буде добре. Вітаю з наступаючими різдвяними святами. Якщо у вас залишились якісь сумніви по переїзду, якщо вам потрібна консультація по податкам в Іспанії і все-все, що вас турбує, опис, в, в описі відео буде телеграм-канал. Звертайтесь до мене, буду радий допомогти. Нехай вам щастить, нехай все буде добре, інтегруйтесь.